Шановні друзі, прийміть найщиріші привітання від учнів шостого А класу Новободівського ліцею з нагоди світлого свята Великодня. Щиро зичимо, щоб великоднє світло просвітило кожну душу, кожну домівку, родину та об'єднало всіх миром.
У це свято особлива подяка нашим мужнім воїнам, що саме завдяки їм ми маємо змогу піти в храм та освятити Пасху, провести час за мирним обідом зі своєю сім'єю. Ми щиро дякуємо вам за мужність, витривалість та терпіння.
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаєм, добра і любові від душі бажаєм. Хай Дух Святий здоров'я посилає, Господь дарує ангела з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!
Великдень – це свято великої надії, надії, яка принесе нам мир. Віримо, що разом у єдності ми подолаємо ворога. Бажаємо усім нам сили і натхнення у боротьбі за правду і свободу. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Нехай Божа милість та благословення несуть у наші душі, сім'ї та країну мир.
Вітаємо зі святом Воскресіння Христового. Щиро зичимо, щоб великоднє світло просвітило кожну душу, кожну домівку і родину та скріпило всіх Божим миром.
Зичимо перемоги й надійного мирного неба над Україною, здоров'я, миру, злагоди, спокою та благополуччя кожній родині. І нехай всіляка біда обходить нас стороною. Христос воскрес!
Нехай з кожним ударом великоднього дзвону у ваш дім увійдуть Господній мир і його всесильне благословення. Нехай пасхальні піснеспіви гучно лунають у ваших домівках і радісно сповіщають, що Христос воскрес, воскресне й Україна!
Великий день настане ще й для нас, і сонце зійде, і буде у нас погожа днина. Ми скажемо усі: Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна!
Вітаємо зі святом! Нехай ангел закриває своїм великим надійним крилом від усіх негараздів. Думки нехай будуть світлими, нехай щастя в дім приходить з кожним світанком, а життя наповниться яскравими подіями, чесними друзями, позитивним настроєм та приємними відчуттями.
У цей благословений час прийміть найщиріші вітання з великим днем Світлого Христового Воскресіння. Нехай святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги, дарує впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій у серцях, живить душу та укріпляє віру.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес!
Весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небес. Вітаємо зі світлим святом Пасхи, Христос воскрес, воістину воскрес.